Всім привіт, котики та кіски! Сьогодні хочу пограти Critical Strike. Так, ну що, поїхали? Так, натискаємо Play. Так, Battle. Вау, це що? Кіану Рівз чи що? Це чи дуже схожий чувак. Бачите? Так, все з'єднується з сервером. Так, чекаємо. Так, окуляри трішечки е, уверх. Так. Зараз будемо нагибати чувачків до землі. Так, Італі. Італія. Так, окей. Музика крута. Так. Все, бетл. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Чпуньк, чпуньк, тин-тин-тин-тин-тин-тин. Чпуньк, чпуньк, тин-тин-тин-тин-тин-тин. Чпуньк, чпуньк. Так, чувак. Ти бачиш, що, що це підійшов батько? Як? Як він мене вбив? Так, там нікого немає. Е! Так, battle. Let's go! Ось тобі і let's go.
У мене набої закінчилися, я не вст... я чітко не встиг перезарядити, бачили? Так, а як е, міняти другу зброю брати? Це можливо ось тут чи ні? Хто грає у Critical Strike, напишіть, будь ласка, у коментарі мені. Бачите? Кастет та все, тільки стріляти. Капець. Не встиг. І бачите, це дробовик, він мені, це ближній бій, він мене, мені не дуже до вподоби. Ага. Фу, снайперка, е, це треба прицілитися, та тільки тоді він стріляє. А якщо я не встигну от ось так прицілитися, бачите, хед шот, прикол. У нього аж е, капелюх злетів. У цього теж хед шот, у нього капелюх злетів з голови. Оце мені пощастило. Дуже сильно пощастило, що я отого, того чувачка одного та другого е, так дуже швидесенько вбив. О-хо-хо! Victory! Я виграв! Прикол! Бачили, руками так чпуньк йому у пику. У нього так з носа кетчуп потік червоний. Та все, йому одразу гаплик. Так.
Так, поїхали ще раз. Battle. Так, go to event. Так, Battle. Так. Є. Чекаємо з'єднання. Так, дуже круто. Так, поїхали з'єднання. Так. Так, знову Італі. Італія. Так, все, зараз е, я перший раз переміг перший. Мені дуже сподобалось. Зараз будемо ще раз. Так. Чекаємо. Так, Battle, поїхали. Вау, музичка така кльова, крута, чули? Так, чувачки, де ви поділися? Так, є. Так, другий є чувачок. Вау, два хедшота за один раз. Бачили, роздав безкоштовно. Так, підходьте, хто хоче хедшот. Так, ще один хедшот є. Так, що ти ось тут робиш? А, не встиг! А бачили, е, декілька хедшотів е, роздав чувачкам. Так, піднімаємось сюди. Так, треба дуже обережно.
Так, хед шот. Я тільки в того прицілився, щоб е, пульнути в нього, а в мене отой пульнув, бачили? Хедшот. Так, окей. О, снайперка, ну таке собі. Таке собі, але бачили, вже двох чувачків е, трішечки влучив їм у голову. Щось він стояв, дивився, думав. Так, не встиг я, бачили? Один раз влучив в нього, але треба було у голову, а я не влучив у голову. Так, е, ззаду чувачок забіг. Хедшот. Хедшот.
Так, це мені здається, що. Але бачите, у мене черво... червоне справу у правому куті. Мені здається, що. Все, я його так чпуньк йому у ніс. У нього так бач, кетчуп е, потік з ніса та все. Ну що, так сьогодні зіграли у Critical Strike. Мені дуже сподобалось. Напишіть, будь ласка, у коментарі, сподобалось вам чи ні. Зараз хочу вас попросити натиснути на кнопку підписатися, натиснути на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Натисніть ще, будь ласка, на великий палець догори. Мені буде дуже приємно. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!